Ну що, друзі, всім привіт. Ну, з назви відео зрозуміло все. Значить, зараз після моїх вступних слів буде вставка. Значить, зразу скажу причини, не причини, причини не знаю. Причини перегрів може бути, да. Коротше, симптоми. Значить, просто спочатку почав. Спочатку ще пішло з того, що рідний бачок. От я його зразу покажу. Це рідний бачок. Отакий був. Там у мене є відео на каналі, як його замінював. Лоб в нас в трьох місцях. Видно, ось тут тріщини. В характерних місцях. Значить, тут, отут видно. Коротше, значить, ну, лоб та й лоб. Купив, поміняв новий бачок. Він почав травити через кришку. Це вже купив вже наступний, третій бачок. Ну, другий, новий, типу під оригінал. Все нормально. Під кришки теж травило. Купив кришку General Motors. Все, друзі. Ні. А, кидало далі. Ну, кидало, тут струя йде, всі знають. Вдаряється і починає, коли клапан відкривається, струя викидає нас антифріз. Але ж тут питання, чого він так часто відкривається. І зрозуміло, що в системі у нас повишений тиск газів. Значить, вже після установки General Motors кришки я зробив отакий тюнінг. Я теж там скину. Поставив трубку. І в нас під кришки перестало викидати. Але антифріз почав все одно десь діватись. Ну і по двигуну видно, що все кругом, в принципі, чистенько. Отут в мене були проблеми ще з цим патрубком. Я зняв рідні, ось, зняв рідні хомути, поставив отакі стяжки. І, в принципі, вон ще видно, навіть там чуть потьоки. В принципі, в мене тут проблеми закінчились. Але все одно почав тікати антифріз. І після установки цього шлангу я побачив, що коли гріється двигун, тут йдуть бульбашки. Значить, то рекомендую такий шланг поставити, і ви будете знати, що у вас в системі йдуть гази.
Ну і вже після виявлення тих газів, в принципі, все було нормально. Тяга була. Частково при запуску були плаваючі холості обороти. Ось. Ну, на це, в принципі, не зверталась увага. На трасі машина все нормально їхала і так далі. Але в один прекрасний день, масло було чисте, все було чітко. І в один прекрасний день виявилось, що з вихлопної труби почав йти густий білий дим. Там на вставці буде видно. Це вже почалась критична стадія. Для чого я це все розказую? Що якщо ви побачили бульбашки в бачку, чи у вас побачили, що часто спускає клапан з кришки, значить, у вас вже пруть гази. Коротше, чим все закінчилось? Ото відео, що я зараз вставлю, густий дим, упадок оборотів, втрата потужності, двигун взагалі почав працювати як, ну, ніби взагалі на одному циліндрі, мабуть, там вже в циліндрах антифріз. Плюс, друзі, зразу кинула емульсія в... Емульсія кинула, ось, бачите, на щупу, в масло все пішло. Так що, якщо у вас вдруг масло чистеньке, не думайте, що у вас прокладка ціла. Значить, чим закінчилось? Закінчилось, що двигуну звіздець. Все. Я еле заїхав в гараж. Ось. Ну і в нас є, друзі, таке три стадії звіздеця двигуну. Да? Одна стадія, що ми його викидаємо, ставимо інший БУ або новий. Друга стадія, ми можемо його відремонтувати. Це замінити там головку, якщо її повело. А третя стадія — це обійтись легким, скажімо так, як воно там, страхом. Ось це коли в нас головку не повело, все у нас чотенько, ми тільки його розберемо, зачистимо місце під прокладочку. Мова йде про цю прокладку головки блока циліндрів. А, стоп, це не вона, вона нижче під колектором, там її не видно. І зібрати все назад. Але я вже попав, друзі, ще й плюс на заміну масла. Наскільки я бачу, охолоджуючу рідину я замінювати поки не буду. Я її злию, профільтрую, подивлюсь, чи там є масло, вже потім прийму рішення. Олива. А оливу стопудово з фільтром вже під заміну. Значить, Десь на днях прийдуть мені прокладочки, я заказав верхні прокладки двигуна. Це всі мають бути, ці всі прокладки, що тут є. Все має бути в комплекті. А зараз, друзі, я починаю розборку двигуна. Ось, в принципі, нічого тут важкого немає. В інтернеті є куча відео. Значить, у кого які є будуть питання, пишіть. Але коротенько розкажу. Знімаємо наш повітряпровід. Три болтика на 10. Ось тут. Значить, знімаємо гофру, дросільну заслонку, знімаємо наш трамблер. Значить, тут з цієї сторони треба зняти кришку ремня ГРМ. Не знаю, друзі, в інтернеті дуже багато відео показують, що знімають фару, бачки. Я постараюсь це все зробити без цього. І головку знімаю з впускним колектором, бо я дивився теж в інтернеті, там дуже проблематично добратися, його відкрутити. Ось, щоб зняти головку, нам треба зняти кришку клапанів. Оце у нас клапанна кришка, чи кришка клапанів, як кажуть. І під нею є 8 болтів кріплення головки. Для цього, звісно, нам треба буде від'єднати випускний колектор. І оце все навісне, що з цієї сторони є. Коли я вже зніму, покажу, що вийшло. Ну що ж, поїхали. А ви поки дивіться ролик, що сталося. Коротше, до чого дійшла ця вся тема. Бо я їздив там і в циліндри, дивився камерою, все ніби було чистенько. Тут я побачив, до речі, в цьому циліндрі ніби влажну свічку. Але на холодну, опять же я кажу, воно нічого не проявлялось, тільки на гарячому двигуні. Міняв датчик температури. Ну, коротше, дійшло до прокладки. Ось такий сивий дим. Коротше, зараз десь 0 градусів. Кидає непонятною жидкостю. Непонятною, антифризом. І в бачку явно стає менше і менше. О, ну видно, ззаду. Через максимум. Коротше, не міг це не зняти в процесі розборки. Значить, це у нас випускний колектор. Matiz є Matiz. Я хотів похвалити, да, все круто. Ось тут зверху три гайки йде на 12, а тут внизу Йде, я так зрозумів, що три болта. Значить, от хотів похвалити, бо за допомогою такої тріскачки або ключика от є отвір відкрутити цей болт. Ось ще один тут круто. Третій, залізем до нього. Але отут, коротше, друзі, я лоханувся. Значить, взяв ключ з тріскачкою, бо ж впадло довго крутити. Односторонній. Крутив, крутив і докрутився до того, що тепер ключ вперся, болт не вилазить. Буде цей ключ тут тепер висіти, поки я не знімлю вихлопний колектор. То будете коли відкручувати цей болт, коротше, будьте уважні. Друзі, зняв випускний колектор, він собі тут спокійно опускається вниз. Значить, ось така прокладочка. Ось воно тут, значить, кріпиться зверху три гайки, знизу три болта і ще отут четвертий болт з таким от кріпленням йде. Отут. Не забувайте його викрутити. Значить, от така прокладочка. Значить, я заказав всі прокладочки, нові буду ставити, подивлюсь, чи буде ця. Ну, в принципі, ця що нормально. Я хотів показати не то. Хотів показати, да? Якщо ми подивимося в циліндри, ой, тьфу, в наші вихлопні канали, от бачимо клапан випускний. Значить, два канали у нас більш-менш, а третій, дивіться, третій канал мокрий. І отут цей перший циліндр нас і пробило прокладку. От вам ще один метод діагностики. Якщо ви думаєте, пробило прокладку чи ні, бачите, що йде антифріз і ніде потьоків немає. Просто зніміть вихлопний, ну і коли бачите, що сивенький дим з труби, зніміть вихлопний колектор і будете бачити от таку от ситуацію. І так, друзі, коротше, значить, кришку клапанів зняв. Значить, шків розподільчого вала зняв. Отут два болта на 10 були. Вони у нас кріплять головку. Ось тут їх треба відкрутити, щоб нам їх зняти. А зараз ще відкручу внизу два болтика, щоб не заважало витягнути ось тут, щоб нічого не зігнулося. І по болтам. От, друзі, наші болти. Ось, які кріплять нашу головку.
Значить, їх 8 штук. Як ми їх відкручуємо, якщо не забуду, кину, значить, картинку вставлю в відео десь зараз. Коротше, відкручуємо їх навхрест. Значить, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. І так само ми їх будемо і закручувати. Значить, так само я вставлю вставочку, скільки має бути ньютон-метрів на цих болтах при затяжці. Ось. Ну, працюємо. Ну і буду знімати я її ціліком, так як вона є. Повідключав штекера, повідключав форсунки, топливну рампу відключив. Коротше, відкручую болти. Значить, ще одне, дивіться, друзі, коли знімаєте оцей щиток, який в нас кріпе отут головку до блока. Ось він. Значить, тут є от такі втулочки металеві. Дивіться їх, ось вони. Отакі. І вони дуже випадають і можуть, якщо ви шукаєте собі гудза, коротше, на голову, і при заміні прокладки, типа, ведетесь на цю тему, не знімаєте нижній кожух ГРМ, може втулочка туди впасти і наробити, друзі, вам біди. Я кожух нижній зняв, в принципі, не знаю, ну, мені так удобніше. Я потім при зборці виставлю ще раз міточки, подивлюсь, чи там ще внизу нічого не тече, все почищу, поприбираю. Заодно перевірю справність сальника. Ось. Зроблю наново натяжку. Все буде як має бути. Ну що, коротше, от, друзі, зняв голову. Значить, це не вдалося мені зляти антифріз. І він сюди натік. Видно, що тут, в принципі, таке. А от перший циліндр, видно, що тут в мене був прорив газів. І я думаю, що це десь сталося отут. Десь ось тут. Ми ще зараз подивимось на саму головку. Але бачимо, да, від прокладки таки залишилось Це все почиститься відповідно. І ось наша рубашка охолодження. Такі. Це ми все почистимо. Тут поршня нормальні ніби. Зараз вимакаю антифріз, а цей, видно, підсмалений. І свічка, друзі, у мене цього циліндра була мокра. Ці сухенькі нормальні були. Значить, голову зняв, в принципі, тут же все буде видно, де були потьоки. Вот. Голову, коротше, зняв цілу. От, коротше, друзі, наша голова. Зняв її ціліком. Навіть патрубок до радіатора. Бо там залізти, ну, коротше, нереально. Там патрубки вон на печку. Коротше, я з ним мучився, еле його відчепив. Вони там всі позакисали. Зараз голову розберу. Клапана трогати не буду. От, значить, метка у нас верхня, шпиндик цей наверх. І зараз все буду від'єднувати. Рампу, трамблер. Навіть так і з проводами зняв, коротше. Коротше, ось так. Може, при зборці пригодиться. Так, значить, ось вже розібрана, знято навісне з голови. Ось, значить, такий вигляд. Тут у нас трамблер з цієї сторони. І корпус помпи. Ось отакий. Так, значить, ну, бачимо, да? Потьок був пробой першого циліндра. Тут, в принципі, нормально. Мабуть, треба сальничок замінити клапана. Якийсь він ось так. Тут все сухенько. По притірці клапана. Значить, шліфуємо верх, приклеюємо клеєвим пістолетом отакий от гаджет. І за допомогою дрельки змащуємо притірочне гніздо на клапані зараз отакою смазкою.
От такого слоя достатньо. Встановлюємо пружинку і от такими рухами вверх-вниз притираємо клапан. 5 раз в одну сторону, 5 раз в іншу. І так потім дістаємо, протираємо протерту поверхню оцю і дивимося, щоб вона була гладенька, от так як тут. Сірий такий колір. Якщо мало, трем далі. То для притірки, що нам треба? Отакий гаджет, муфточку в патрон, пістолет для клея і саму змазку. І так, які ж у нас нюанси по збору, значить, головки? В принципі, розташування оцих от скоб, які фіксують наші коромисла, ці рокери, можна подивитись, ну, якщо вдруг ви перепутали, нічого тут складного немає. Можна подивитись на слідах від тих, що залишились від масла. Я, в принципі, так дуже блок, цю головку не вичищав. Значить, коротше, друзі, буду зараз все ставити вже голову. Значить, дивіться, фару не знімав, зняв бачок розширювальний. Все, в принципі, нічого тут більше нам не заважає. Коротше, один патрубок до блока йде. І оці всі штекерки, що я повід'єднував, форсуночки і там, і так далі. Коротше, ставимо.